Мені лінь знімати відео про лінь, і мені за це не соромно.
Готувати їсти. Не соромно. М-м, абсолютно. На огороді щось робити.
Лінь виносити сміття, мені це засоромно. Лінь виходити в робочий графік входити. І мені за це абсолютно не соромно.
Лінь відпочивати вдома.
Мені лінь прокидатися зранку. Мені за це не соромно.
Выходить на улицу лень.
Ничего не надо делать, надо отдохнуть, надо себя полюбить немножко и отдохнуть.
Іноді й прибирати лінь буває.
Ще є маленька дитинка, з якою завжди приходиться виходити на двір, гуляти і пустощі слухати, ну таке. Прокидатися зранку спортом вже було б, да, треба було б давненько зайнятися, лінь трошки.
Лінь прати, потім це треба все вивішувати, гарненько погладити ще. Ну просто звичайні домашні речі. А мені не соромно за це. Це наша жіноча робота, але мені іноді хочеться це не робити.
Не хочеш кудись іти, але треба йти. І забираєш свої, казав, речі і газуєш.
Прибирати, мабуть, часом теж хочеться полежати. Мені лінь відповідати на повідомлення, мені за це не соромно.
Не лінь тільки дивитися телевізор, хвалити себе, а все остальне лінь. Хочу, щоб хтось робив.
Мені лінь вчитися, і мені за це соромно.